Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи, ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Сонце гріє, вітер віє з полю, над долину, над водою, гне з вербою червону калину. На калині одиноко гніздечко гойдається. А де ж дівся соловейко, не питай, не знаю.
На вгороді коло броду барвінок не сходить. Чому дівчина до броду по воду не ходить? На вгороді коло тину сохне хміль зелена. Не виходить дівчина з хатини, на вгороду коло броду верба похилилась, зажурилась чорнобрива. Тяжко зажурилась, плаче, плаче та ридає, як рибонька б'ється, а над нею молодою поганець сміється.
Та з-під явора яром на долину пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Мої думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв, чом вас лихо не заспало, як свою дитину?
Тарас Шевченко. Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяло в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.